Зі слізьми на очах, поклавши руку на серце та схиливши голови, рівняни зустріли на щиті полеглих у бою українських воїнів. Тих, хто боровся за нашу свободу та незалежність до останнього подиху. Сьогодні тіла відважних героїв в останню путь супроводжував вже традиційний автомобільний кортеж. Так, близько двадцяти автівок із прапорами рухалися за вже звичним маршрутом через усе місто. Співорганізатори супроводу на щиті кажуть, на початках усі транспортні засоби з кортежу подавали звуковий сигнал. Так привертали увагу та давали зрозуміти містянам, що це наші янголи повертаються додому. Тепер з кожним разом гідно провести їх в останню дорогу виходить ледь не кожен житель Рівного.
Люди абсолютно не розуміли, що це відбувається. На сьогоднішній день виходять, виходять всі структури, які от ідуть по колоні, які йдуть по дорозі. Виходять люди і просто підходять з зупинок, стають на обочину дороги. Виходять люди з автівок, і за це можна їм сказати дякую, адже один одному передають, але ми все ж таки хочемо, щоб на цей час, коли рухається екіпаж, місто завмирало.
Серед учасників колони супроводу волонтери, військові, правоохоронці, члени мотоспільноти та всі небайдужі рівняни. Кожен із них свято вірить у те, що у подальшому зупинитися та з повагою і гідністю віддати шану полеглим стане невід'ємною частиною життя кожного рівнянина.
І молитвою, і вшануванням, і участю в такому кортежі слави і почесті я не міг не взяти участь. Не тільки я один, але і мотоспільнота Рівного, яка налічує двісті п'ятдесят активних учасників, мотолюбителів, які завжди підтримують цей визвольний рух. Мусимо їм належну шану віддавати, привертати увагу найбільшою кількістю людей, які проводять їх в останню дорогу по своїх домівках до місця вічного спочинку.
Співорганізатори екіпажу на щиті зазначають і те, що до їхньої колони супроводу можуть долучитися усі охочі.
Всі люди, яким не байдуже, можуть приєднуватися. Є група в телеграм-каналі, яка таки, таки має назву «На щиті». І небайдужі рівняни передають один одному, і наша колона постійно стає більшою. Адже розпочинали ми лише з декількох машин, а сьогодні ми можемо бачити, ну, це, це їде дійсно цілий екіпаж. Всі, хто хоче долучитися, всі абсолютно можуть, просто ми приїжджаємо, збираємося, найголовніше мати з собою прапори, аби це було видно, що йде колона.
Вони залишили позаду друзів, сім'ю та дім, не побоялись, взяли до рук зброю та захищали нашу рідну землю. За це заплатили найдорожчим – власним життям. Якщо в майбутньому ви побачите екіпаж із прапорами, який супроводжує авто на щиті, не будьте байдужими, зупиніться та віддайте шану. Зробіть це заради тих, хто був готовий на все заради кожного з нас. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV.